Які овочі можна вживати після баріатричної операції? Ну, по-перше, порадьтеся своїм баріатричним хірургом, який тип операції вам виконаний, він дасть більше підсказок. Але у більшості випадків запам'ятайте одне просте правило. Ви можете їсти всі ті овочі, які ростуть в Україні. І обов'язково в вареному вигляді. Простий лайфхак. Всі овочі, які входять в борщ, ок. Все інше, що росте за кордоном, будь ласка, навіть не питайте мене. Я не знаю навіть назв. Тому, чому їх треба їсти обов'язково термічно обробленим? Дуже просто, ваш шлунок новий, він тендітний, він вузенький, він як у маленької дитини. Дайте йому час відновитись, не навантажуйте його тими важкими продуктами, які ви хочете з'їсти. Сирий салат, сирий кабачок, баклажан, моркву. В чому тут проблема? Є декілька причин. По-перше, це дуже тверді частки. Вони подразнюють шлунок, вони його царапають, вони викликають біль та дискомфорт. По-друге, частина продуктів може набухати. А так як у шлунку вони проходять довго, а ще й розбухають, вам від цього легше не стане. І, по-третє, раджу це запам'ятати, частина овочів можуть сплітатися своїми цими волокнами і утворювати комочки, які і ні туди, і ні сюди не проходять. І видалення цих комочків часто потребує проведення всіми вами нелюбимої гастроскопії. Японський зонд в народі називається. Тому бережіть себе, дотримуйтесь моїх рекомендацій. Не обов'язково це виникне з вами, але є такі дослідження, які кажуть, краще 6 місяців термічно оброблені овочі, які ростуть у вашому регіоні. Тож не треба бути найхитрішим, треба просто слухати лікаря. І буде з вами все гаразд. Всім гарного здоров'я, ідеальної ваги, запитуйте, ширте, підтримуйте нас лайками. До перемоги разом!